Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді модель швейної машинки Janome Decor Excel Pro п'ятдесят один двадцять чотири. Це насправді дуже-дуже давня модель. Приблизно вже п'ятнадцять років її випускають. Але її конструктив як танк. По надійності, по оглядам, по відгукам. Здатна прошивати будь-які матеріали, як тонкі, так і дуже щільні, включаючи шкіру, багато шарів джинсової тканини. Давайте ж подивимось на цей витвір. Хоча, судячи по тій інформації, яку я знайшов, цю модель в дві тисячі сімнадцятому році перестали виготовляти. Хоча в Україні про це, мабуть, ще не знають і все ще її продають. Існує кілька її варіацій. Якщо ви побачите схожу, е, тут, до речі, є чехол твердий в комплекті. Якщо ви побачите схожу модель в іншому кольорі, здається, сімдесят п'ять двадцять чотири називається, то це фактично ця ж сама модель, внутрішня, наскільки мені відомо, вона нічим не відрізняється, просто змінили колір. Надійність і якість така сама. В комплекті йде такий набір, ми його трошки пізніше відкриємо. Кабель живлення і, власне, сама машина. Вагою десять кілограм. До речі, тут має бути написано десь десять цілих шість десятих кілограм вага. Ось. Так що не маленька. Далі тут ще загубилась, зараз дістану інструкція, на жаль, російською мовою. До цієї моделі немає української інструкції, я не знайшов принаймні. Ось така чудова машинка. Це у нас іде в комплекті педаль. Педаль, як і більша частина машинки, теж металева. Це метал. Дійсно нагадує педаль від танка. Що ж в цій машинці особливо? Це, наскільки я розумію, п'ятнадцять років тому була топова електромеханічна машинка. Тут є двадцять чотири операції і автоматична петля. Також, яка особливість, на відміну від більшості звичайних механічних машинок, тут є присутні деякі елементи, які притаманні лише комп'ютерам. Наприклад, є кнопка для опускання і підіймання голки, що насправді досить зручно. Далі, тут є регулятор обмеження максимальної швидкості. Для початківців буде зручно починати з маленької швидкості. Звичайно, реверс.
Довжина стіжка, ширина зігзагу. Далі в машині присутній горизонтальний челнок. І хоч багато людей і досі ще вважають, що вертикальний кращий, судячи по відгукам за п'ятнадцять років, цей горизонтальний челнок показав себе дуже добре. І ніяких проблем з, них, з ним немає. Так що, якщо гарний горизонтальний челнок, то все чудово. Дивіться, яка тут ще є е, панель, як вона відкривається збоку ось. Дуже-дуже цікава ідея розміщувати лапки тут. Насправді має бути дуже зручно. Горизонтальне розміщення нитки, натяг нитки і сила притиску лапки, що теж дозволить використовувати машину в різних умовах. Це невеличка інструкція з прикладами швів, який номер шва і як його можна використовувати. Тут легко відкривається для обслуговування дверця. Насправді, саме в цій моделі присутня лампа накалювання. Я не хотів би такий варіант, але іншого, на жаль, не було в магазині, тому довелося взяти. Деякі модифікації вже присутні з світлодіодом. Ох ти! Так, знімається рукавна платформа. І це регулятор балансу петлі, я так розумію. При перемиканні номера строчки зверху змінюються рекомендовані параметри для натягу нитки, ширини зигзагу і довжини стіжка. Машина не виставляє автоматом ці параметри, але ви бачите для цієї строчки, які оптимальні виставити параметри. Тож в даному випадку виставляємо, цікаво, це міліметр вони означали, хай буде міліметр. І ширина стіжка, можливо, від трьох до максимуму, до шести міліметрів. Натяг від одного до чотирьох встановлюється натяг нитки. Тож, є така система підказки. Для початківців може бути дуже зручно. До речі, ця модель п'ятдесят один двадцять чотири, існує модель п'ятдесят двадцять чотири. Є різниця, все те ж саме, єдине, що відсутня кнопка піднімання опускання голки і відсутній регулятор швидкості. Все останнє ідентично. Коштує приблизно на тисячу гривень дешевше, ніж ця модель. Давайте подивимось на її параметри. Виготовлена в Тайвані. Потужність загальна вісімдесят п'ять ват.
Але не треба за цим гнатись насправді. вісімдесят п'ять ват це в моделі з е, лампою накалювання. В світлодіодній е, моделі там написано п'ятдесят п'ять ват. Е, в моделі, в якій оновлена лампа накалювання на світлодіод. п'ятдесят п'ять ват. І е, наскільки я бачив огляди, двигуни в них абсолютно однакові, шістдесят ват. Це регулятор опускання зубчиків рейки. Ось, зубчики опустились, зубчики підняти. Всередині, звичайно, присутній металевий каркас. І сама ця задня панель, вона теж металева. Давайте швиденько глянемо на те, що присутнє в комплекті. В принципі, набір досить стандартний, але не бідний. Так, це для ниток. Це для додаткової нитки. Можна встановити, до речі, подвійну голку, хоча в інструкції про це не сказано, але можна, оскільки присутня для другої катушки. Так, це для петлі. Механізм, ну, вірніше, лапка. Так, назви лапок насправді я не знаю. Ви подивіться, якщо хто знає, якщо комусь цікаво, то дивіться, які є. Загалом в сумі в машині присутні сім лапок разом з стандартною, яка зараз встановлена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І одна встановлена, стандартна сьома. Так що, так, викруточка для прорізки тканини, ніж. І шпульки чотири штуки додаткових, одна встановлена там. Голки. Ну, ми вже взяли одразу голки шмяц. Будемо ними користуватися. Щіточка для чистки. Це для... Від магазину нам ще був подаруночок ножниці. Дякуємо магазину Швейкін, або він же швейні машини крапка ком крапка ю а за чудову машинку. Я впевнений, вона нам буде слугувати не один десяток років, враховуючи, що ми не профі і не будемо її досить активно використовувати. Хоча, хто зна, може смак прийде до вишивки і захочеться чогось і більшого. Поки що будемо навчатись нею користуватись. І всім успіхів, щастя, миру і добра. Пока-пока!
Да, bye-bye.